Накопичувальна допомога працівникам в Німеччині. Для кого вона буде? Куди потрібно звернутися, щоб отримати додаткові кошти? Дивись далі у відео, але спочатку підпишись на цей канал і постав лайк. 2024 року відбудуться деякі податкові зміни, завдяки яким співробітники зможуть отримувати накопичувальну допомогу у сумі до 123 євро. Невеликий, але приємний бонус. Хто і як може подати заяву в Німеччині на накопичувальну допомогу? Поки що держава підтримала цією накопичувальною допомогою лише малозабезпечених працівників. Отримати допомогу можуть люди, які самі проживають у Німеччині з доходом менше 20 тисяч євро та пари з сукупним доходом менше 40 тисяч євро на рік. Оскільки з 2024 року ці ліміти буде збільшено вдвічі, ще близько 14 мільйонів співробітників тепер матимуть змогу подати заяву на отримання допомоги разом із податковою декларацією. Як подати заяву? Все дуже просто. Необхідно поставити галочку напроти пункту визначення ощадної допомоги працівникові в основній формі, тобто титульному листі податкової декларації. Потім у рядку 42 потрібно ввести номер 1 для себе і свого партнера. Відповідні докази автоматично надішле до податкової інспекції. Якщо ви виконаєте ці умови і ваш стан підлягає під правила, тоді ви, як співробітник, зможете отримати допомогу у розмірі 123 євро на рік. В цілому сума невелика, але зайвими гроші ні для кого не будуть. Як вам новина? Чи скористаєтесь ви цією пропозицією від держави? Напишіть обов'язково в коментарях. До зустрічі у наступних випусках.